А осінь не зважає на війну. Чого б їй перейматися? Це ж осінь. В неї
Вдячність нам героїв варта. Свято
Мені казали привіт, мені казали здравствуй.
здоров'я.
Давай до свидання, казали мені, і все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають: ти со Львова? Ні, я з України, це напроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла.
І староста сьомого Б класу Аріса. Молодці, дякуємо вам. Ви найкращі і ви цим пишайтеся, але не дуже.
Це там, де Хрещатик.
Не зазнавайтеся.